Так, друзі, наступний поєдинок розпочався. Розіграшу вільного удару. Третя хвилина розпочалася, і передача наліво встигає до е, скидки Вадима Саржинського. Не зовсім точно його виконував її Саржинський, як наслідок кутовий для суперників. І Гердов. Гердов зараз е, низом у ближній. Вступає Карачевський, приносив заліковий бал. Тож очки Лідерс втрачав у своєму попередньому протистоянні, якщо Поляков. Поляков. Поляков і вирішує завдавати удару. Вадим скидає для Гордєєва. Гордєєв. Верхова передача. Головою знімає суперник і не припиняє атакувати до удару. Поки суперники не дають можливості пробивати по воротах. Ось тут, ось тут Гердов. Гердов у ближній верх. Як мінімум звітного туру не наздожене Old Friends. Дружба сьогодні поступилася ще через нуль п'ять після. Починають вступати в боротьбу із Auto Leaders. Коваленко. Коваленко. Кіпер перед собою. Проходить центральне коло, віддає лівіше. Ігор Штомпель. Джус прострілює. Гердов в центр. І ще буде продовження. Джус. Джус. Джус у ближній кут. Тимошевський. Простріл від Тимошевського. Відгукнутися з ударом. Джус. Джус вставляє ногу Павленко. Валерій Джус на газоні. І може пробити по порожніх воротах. З моментами, звісно, по ходу першого тайму в першу чергу колектив Ярослава Коваленка.
Поки нічию вдається втримувати Old Friends. Тут зараз ще одна нагода на те, аби відкривати рахунок. Розіграш кутового, завершення в один дотик. Тут ще один удар уже від Коваленка. Поляков залишається на чужій половині. Поляков, Поляков по партнеру влучив, але є рикошет. Коваленко, друзі. Знову лідер. Поляков правіше в бровку Коваленко. Він перевів і пробиває Веремчук, ще пробиває з правої, з лівої. Все по Гордєєву. Сергія Гордєєва по сигналу. Єфанов, Єфанов, розіграш аут, дарує м'яча супернику. Влучає в суперника, той підхоплює Лідерс. До удару. Перевів для Валерія Джуса. Джус. І прокидає Тимошевський намагання входити до карної зони. Боротьбу Єфанов м'яча забирає. Old Friends, друзі. Old Friends дочекався свого моменту контратаку. Не забиває Єфанов. Назад на власну половину Гердов центр. Коваленко. Коваленко скинув. Сергій Гердов. Гердов! З-під поперечини. Поляков. Веремчук. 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 Анатолія Кириєнка. В Old Friends, мені здається, взагалі лише один був шанс. Такий явний йшов розіграш на стража Вадима Полякова. Поляков покотив фланг на дальню. Голкіпер вступає. Мінімум ще аут виконуватиме колектив Сергія Гордєєва. тридцять п'ята хвилина протистояння. В'ячеслав Кириєнко до Вадима Полякова. Джус. Джус, друзі, продовжує. Павленко. Павленко низом момент. Про щось радяться. Тимошевський з правої низом в стінку влучив, але ще. Він скидає, пробиває, друзі, Валерій Джус над поперечною м'яч іде і одна із останніх атак від Old Friends, можливо, і остання. Вантажитиме кіпер Анатолій Кирієнко, вкидає Кирієнко.